Сергій Цирульник, голова циклової комісії «Радіотехніка», викладач спеціальних дисциплін Вінницького технічного фахового коледжу, кандидат технічних наук, доцент, голова оргкомітету Всеукраїнського методичного об'єднання викладачів радіоелектроніки. Одружений, має двох дорослих дітей. Організував та провів десять всеукраїнських олімпіад з радіоелектроніки для закладів фахової передвищої освіти. Життєве кредо – роби сьогодні те, що інші не хочуть, і завтра будеш жити так, як інші не можуть.
Говоримо про радіоелектроніку. З чого взагалі почався ваш шлях? Я думаю, що це таке захоплення, яке от в дитинстві вже проявляється. Як у вас сталося?
Ну, я думаю, що ви були в юному віці, і, звичайно, і, і, звичайно, я.
Було колись.
І тоді я захоплювався різними там дискотеки, там, а на дискотеках були світломузики, бігучі вогники, стробоскопи, а тут же підсилювачі різні, акустичні системи.
Ми, бачите, ми теж захоплювалися, да.
Воно все так взаємопов'язано, все затягує, тому обрав таку професію на все життя своє.
Тобто ви поступили в вищий навчальний заклад вже по цій спеціальності?
Ні, я спочатку поступив в технікум, яку, або в коледж, який зараз називається. Провчився там чотири роки, провчився в університеті, а потім повернувся працювати в даний заклад освіти.
Якщо ми говоримо про сучасний стан радіоелектроніки, звісно, світ змінюється, час змінюється. Зараз в Україні ми можемо говорити про те, що радіоелектроніка в Україні на досить гарному рівні.
Знаєте, багато є тенденцій і по-різному сприймають. Наприклад, ми можемо сказати, що ну, за роки там, маркетингу ми не можемо конкурувати з телевізорами або, там, наприклад, мобільними телефонами. Але у нас є достатньо своїх унікальних галузей і цікавих виробництв. У Вінниці у нас є компанії, які випускають звукопідсилювальне обладнання, є компанії, які займаються охоронними пожежними сигналізаціями міжнародного рівня, і вони визнані. У нас є так, назва, так звані контрактні виробництва, де заводи, наприклад, в Ужгороді є такі заводи, які входять в п'ятерку світових виробників контрактного виробництва. Але якщо дивитись на сьогоднішні тенденції по стартапу, у нас достатньо сильні позиції, за яких ми можемо конкурувати. Це в першу чергу ми всі спостерігаємо Military Tech, військова галузь, але дуже класно розвиваються прилади, персональні медичні прилади. У нас гарні розробки є щодо агроінженерії і зеленої енергетики. Тому, якщо, звичайно, держава буде підтримувати, то ми можемо бути теж лідерами в деяких галузях світової електроніки.
От, власне, про це я хотів і сказати, запитати вас. Тому що зрозуміло, що цивільне життя, воно таке доволі розмірене. Можна планувати, будувати якісь стратегічні плани, в науковій сфері в тому числі, щось там нове винаходити, випробовувати, впроваджувати. А от війна, вона змушує дуже оперативно все робити, змінюватися і підлаштовуватися під обставини. Ви сказали про розвиток у мілітарному секторі, радіоелектроніки в тому числі. І ми ж розуміємо, що зараз теперішня сучасна війна – це дійсно війна техніки в першу чергу. І ось виробництво тих самих еф пі ві-дронів, яке вимагає комплектуючих закордонних. Чи є от потенціал в Україні власними руками щось робити таке, що не потрібно буде за кордоном брати ці, ці матеріали?
Ні, ну, на жаль, у нас е, заводи з виробництва комплектуючих поки не працюють. Тому, як би ми не хотіли, це світова практика. Комплектуючі покупають в тайванських, китайських підприємствах, тому що це ринко, ринкові обставини, де дешевше, тим краще. Тому що чим менше кошти вкладаєш, тим більше можливо отримати прибутку, прибутку від цього.
Над якими винаходами ви працюєте зараз?
Знаєте, на зараз є такий цікавий термін, називається інтернет речей. І тому інтернет речей. Тобто ми всі хочемо, щоб з мобільного телефону керувати чимось там, кондиціонером вдома і так далі. Але це така достатньо високоінтелектуальна галузь. І от, в принципі, ми, чим я ще займаюся, це займаюся моделюванням і прототипуванням таких пристроїв і інтеграцією технологій в освітній процес. Для того, щоб майбутні інженери або фахівці могли це вже в професійній діяльності застосовувати для себе і для підприємств України.
А як інтегрується, до речі, от мейнстрім теперішнього світу – це штучний інтелект у радіотехніку, у радіоелектроніку? Як він допомагає, заважає, стає невід'ємною частиною зараз цієї галузі?
Знаєте, по-різному можна ставитись. Якщо виходите з позиції інженера, то він поки не може допомогти, тому що він не може генерувати схеми, не може робити їх описування, не може робити якусь конструкторську документацію. Але якщо з зворотньої сторони подивитись, він дуже класно генерує код для вбудованих систем, які можна потім е, допрацювати. Він генерує вже три де-моделі, які можна використовувати для виробництва. Ну, він допомагає працювати з різною там, англомовною або китайськомовною документацією для того, щоб швидше опанувати ті чи інші технології. Він Дозволяє робити різні автоматичні сценарії керування різними пристроями. Він досить швидко обробляє великі масиви даних, просто на це витрачається більше часу. Тому треба звикнути, і він допомагає нам.
А от зрозуміло, що ви змалечку займаєтесь цим, і мені здається, чимало винаходів ви вже зробили, можливо, якихось пристроїв. А є якісь, от яким ви більше всього пишаєтеся з того, що ви створили?
Знаєте, <clears throat> ну, в презентації моєї я досить переймаюся тим, як відбувається підготовка за даної спеціальності в закладах освіти, і був ініціатором проводження різноманітних олімпіад серед випускників коледжів. Метою їх було показати стейкхолдерам те, що у нас є гарна молодь, і вона готова допомагати їм розвивати їхній бізнес. І от в рамках цих олімпіад ми завжди було у нас одне завдання, називався творчий конкурс. І задача творчого конкурсу було зробити щось корисне для закладу освіти, щоб він міг потім використовуватись. Тому є до, до десяти лабораторних макетів, стендів, які от розроблялись під моїм керівництвом. І пишаюся тими, тому що вони пройшли жорстку конкуренцію, тому що більше двадцяти закладів, які брали участь в таких е, заходах, вони представляли подібні конструкції. От саме школа, ідеї, реалізації, от вони всі між собою конкурували. І, звичайно, ці роботи відзначалися як журі, а саме класне те, що самі учасники, вони бачили, що робили інші, і їхня відзнака – це, от, мабуть, саме те, що приємно.